Сьогодні ніч з четвертого на п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами перебуваємо в місті Києві на лівому березі Дніпра біля станції метро Осокорки. І бачимо підготовчу роботу до монтажу балок нового шляхопроводу. Це вже буде монтаж останніх балок на прогоні два три. За той час, що мене тут не було і я не фільмував вам огляди, хлопці встигли змонтувати прогін три чотири і половину прогону два три. Працює компанія «Укртрансміст». Зараз бачимо, як готує себе до роботи двохсоттонний автокран від мостобудівельного загону номер сто дванадцять. Повний відеогляд ви зможете побачити на моєму YouTube-каналі. Користувачам Facebook та Instagram нагадую, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю.